Я тебе рада бачити. Я не бачила тебе, ну, давненько.
Дякую. Рік?
Мабуть, так, десь рік.
До війни ми бачились?
До війни.
Зараз так потрібно міряти, да? До війни, після.
Да, і після. Як тобі цей захід? Як тобі участь у таких заходах? Можливо, це підтримує тебе морально?
Звичайно, підтримую. Я сьогодні їхав по Києву, знаєш, зима в Києві завжди, вона така сіра, ну там снігу немає, все таке мряка. Це завжди викликало такі сумні трішки емоції у всіх творчих людей, ти ж знаєш. А зараз особливо, і коли ти, ну, ми зараз країна 40 мільйонів волонтерів, військових, медиків, ми всі маємо відчувати, що ми якби не одні. От я сьогодні їду сам, і мені кажуть, здається, що я тут сам цьому їду, моя родина далеко, складна ситуація. І от ти так зустрічаєшся з людьми, з якими ми всі на одній хвилі, ти їх бачиш там в інстаграмах, фейсбуках, вони допомагають одне одному, це так фантастично. І тут можливість зустрітися онлайн, це важливо. Офлайн я маю на увазі. Це важливо і для волонтерів, щоб вони не забували, що їхня робота, вона, звичайно, має бути оцінена. І не тільки після того, як все у нас закінчиться, а й зараз, коли дуже складний період, коли у багатьом хочеться опустити руки, але ми не маємо права, наші військові зараз надзвичайно складні бої, ми не маємо права зараз хандрити тощо. Ну, тобто всі наші проблеми – це просто пшик порівняно з тим, що відбувається зараз там, під Соледаром, в Бахмуті. Тому ось ці от зустрічі сьогоднішні, вони ефективні, тому що вони надихають, підштовхують, і далі ти можеш робити свою справу, хоча б трішечки відновившись морально. Це наш такий психотренінг, знаєш, побачити живих людей якось, як раніше, знаєш, це важливо.
Дуже, знаєш, таку повагу викликає те, що в тебе троє дітей, так? І ти все одно повертаєшся в Україну, робиш добрі справи, бо багато чоловіків, у яких і немає троє дітей, не повертаються.
Ну так, більшість часу я проводжу в Україні. Ну, я скажу більше, я виїжджаю до родини, ну, звичайно, от я сьогодні прокинувся вранці, я один вдома, тобто я один, там світла немає, собака там і я. Я такий, я не знаю, що робити, ну моє життя, воно побудовано навколо моєї родини, навколо моїх дітей. Ніл зростає, він кожен день новий, а я це пропускаю. Але з іншого боку, я знову ж таки повертаюсь до Розуміння того, що ну, є ціль, потрібно перемогти, потім вже будемо розбиратись. Стосовно того, що моя родина зараз у Франції, ну, я міг би теоретично, да, бути з ними і волонтерити звідти. Ну, це також вибір людини. Але я просто, от в мене було таке відчуття, коли я от вивіз в березні, в кінці березня ми виїхали з України, я вивіз їх, і я побув там з ними місяць, трішки більше. І в мене було відчуття, що я маю їхати додому. Якраз звільнили Бучу, Ірпінь, мені треба повертати. Ну, і це не було, знаєш, як дике, ну, якось дивно. Дружина мене в цьому абсолютно розуміла. Мені не треба було їй казати: "Юла, я думаю, що буду повертатися". Вона не казала: "Ні, ти що, залишайся, ти нам потрібен, ну, ми звикли все разом робити". Ні, вона мене в цьому абсолютно підтримала, діти підтримали, вони переживають, але завжди нормально. Тому я, коли є змога виїжджати на концерти, от я зараз буду їхати на один день в Нью-Йорк місто, лише на один день, на жаль, я обожнюю Нью-Йорк, але, ну, я зараз там не можу його сприймати як туристичне місто, не можу там погуляти по Нью-Йорку. Я приїду, проведу концерт і буду повертатись, я якраз буду повертатися через Францію і, звичайно, заїду до своїх. Тому я, наскільки це можливо, проводжу час з родиною. Ну, кожен день ми онлайн. Вчора я там купав свого сина по онлайну. Ну, якби, слухай, скільки чоловіків зараз також на фронті і не бачать своїх дітей, або скільки чоловіків взагалі не бачили там півроку своїх дітей, тому що вони не можуть виїхати. Тобто, в мене ще не найгірша, скажімо так, ситуація.
І з приводу твого проєкту зе интервьюер, ми змінилися, так? Твій проєкт теж змінився, він глибше став.
Так, ну так, мене додалися там достатньо багато підписників за цей рік, майже 100 тисяч, ну там було 200, зараз 300. І змінився контент, там менше таких веселих, ну, їх взагалі немає інтерв'ю, багато якихось таких розслідувань, історій. Але це те, що я просто відчуваю. Я розумію, там, з цього я не заробляю, я там, воно не приносить мені монетизацію, не приносить мені якихось там фантастичних, ну, взагалі якихось заробітків, як раніше приносив YouTube. Але, слухай, я, ну, зараз розумію, що так, ну, так прям, що має бути. Закінчиться війна, будемо знову. Ну, хоча зараз я відновлюю там проєкт про український бізнес під час війни, мені цікаво. Я думаю, що це буде цікаві епізоди. Ну, ми змінилися, що тут сказати? Що з цим, нічого з цим не поробиш.